Привіт! У цьому відео ми розберемо різницю між чотирма видами теперішнього часу. І розбирати будемо, порівнюючи ці часи між собою та одразу на прикладах, щоб зрозуміти, як вживати їх на практиці. Для прикладу візьмемо фразу «Емма вивчає французьку». На екрані ви будете бачити формули, як утворюється кожен час. Це відео для тих, хто вже хоч трішки вивчав часи, тож ми не будемо заглиблюватися в кожен час дуже детально, а більше розглянемо відмінність між різними видами теперішнього часу. Отже, Present Simple. Цей час описує повсякденні та рутинні події, що відбуваються з нами постійно або час від часу повторюються. Наприклад, Емма вивчає французьку в університеті. Emma studies French at the university. Does Emma study French at the university? Yes, she does, but she doesn't study German. Present continuous означає дію, яка відбувається в той самий момент, коли ми про неї говоримо, тобто прямо зараз. Наприклад, What is Emma doing right now? Is she watching TV? Що Емма зараз робить? Вона дивиться телевізор? No, she isn't watching TV. She is studying French in her room. Ні, вона не дивиться телевізор. Вона вчить французьку у своїй кімнаті. Ще з Present Continuous ми можемо говорити про щось, що ми будемо робити в найближчому майбутньому, і ми вже точно про це знаємо. Наприклад, Emma, what are you doing tomorrow? I'm studying. I have French classes. Емма, що ти будеш робити завтра? Я буду навчатися. У мене уроки французької. Present Perfect зазвичай вказує на результат дії, що вже відбулася. Наприклад, Emma has already learned a lot of French words. Емма вже вивчила багато французьких слів. Також використовуємо Present Perfect, коли розповідаємо про подію, яка вже відбулася, але період, коли вона відбулася, ще не завершився. Emma has learned three new words today. Емма вивчила три нові слова сьогодні. Сьогодні ще триває, тому говоримо це речення в Present Perfect, а не в Past Simple. Present Perfect Continuous означає дію, яка почалася та ще досі триває. Наприклад, Emma has been learning French for 2 years. Емма вивчає французьку вже 2 роки. Також Present Perfect Continuous використовуємо, коли говоримо про якусь дію, чий результат маємо зараз, як і у випадку з Present Perfect, але тільки якщо ця дія була тривалою. Emma is tired. She has been studying all day. Емма стомлена. Вона навчалась цілий день. Емма стомлена – це результат дії, а вона навчалась цілий день – це саме ось ця довга дія, яку ми говоримо у Present Perfect Continuous.
Зверніть увагу, що в кожному з цих часів є відсилка до теперішнього, навіть коли ми говоримо про дію, що вже відбулася або тільки планується відбутися. Адже це все теперішні часи. Це потрібно розуміти, щоб не плутати їх зі схожими часами іншої групи. Наприклад, не плутати Present Perfect з Past Simple або Past Perfect.